Шановні, дорогі мої, ви уявити собі не можете ще з вами і приводу, який ми маємо для цієї зустрічі. Сьогодні я маю чудову нагоду привітати вас з відкриттям нового лікувального корпусу нашої Володимирецької центральної. Районної літаки. Я вам хочу сказати, що багато хто не вірив, що в умовах війни, в умовах недостатку бюджетних коштів, коли країна віддає останнє для того, щоб захистити свій суверенітет, свою територіальну цілісність, нашу українську незалежність. Я думаю, що саме символічно, саме сьогодні про це говорити. День пам'яті героїв Круг університету святого Володимира, народного університету, стали на захист не просто Києва, стали на захист України. Раніше казали під час радянських часів нав'язували нам думку, що це була. Або Україна більшовицька, або навіть громадянська війна. Ніякої громадянської війни тоді не було. Незалежна Україна захищала свою незалежність проти загарбницької Росії. Незалежно від того, червоні чи білі капелюхи носили загарбниць. І 300 хлопців стали на захист і зупинили на довгі 4 дні Полчища большевиків. І це дозволило тодішній владі України, Центральній Раді укласти в респітовський мір, яким визнано було незалежність і непорушність кордонів молодої Української Республіки. І тоді, чому впало українське власне? Із-за внутрішніх чвар? Отак От само українці боронили державу, так само дралися за кожний хвап, і лише внутрішні чвари дозволили більшовикам взяти владу в Україні. Але цього разу ми їм цього не дали зробити. Зупинили їх на Донбасі, менш ніж за два роки побудували таку армію, яка дасть по зубах любому агресору, озброїли її, нагодували, одягли, навчили. А з січня 2016 року кожен український воїн зусиллями нашими спільним українського народу. Отримає грошове забезпечення на рівні не нижче 7 тисяч гривень. І сьогодні вже можна йти на контрактну армію. Сьогодні можна забезпечувати силу, щоби політико-дипломатичним шляхом, але маючи сильні Збройні сили, ми звільнили українську землю від загальної. Але це не означає, що війна є причиною відсутності реформ. І саме тому ми започаткували фантастичну реформу, яка називає децентралізація. Що це означає? Не треба більше нікого їздити в Київ з торбами і питати дозволу, як жити в територіальних громадах. Скільки років ми чекали, щоб виділили гроші на те, щоб відреконструвати лікарню десятиліття. У 20-му році, врешті-решт, прийняли рішення про добудову, а про гроші забули. Без грошей нічого не робиться. А децентралізація це не просто декларація про те, що територіальній громаді надається право вирішувати, як їм жити далі. А це ще й грошове забезпечення реформ. Яскравий приклад. Якщо впоратися лише на місцеві бюджети, то грошей не вистачить. Отже, має бути субсидія з державного бюджету, скільки, мені здається, 7 мільйонів минулого року виділено з державного бюджету. Фонд регіонального розвитку, Це окремі гроші і місцеві бюджети. Купою зібралися. Виявляється, що все можна зробити. За рік півтора-два побудувати фантастичну лікарню. І кому як не, де як не тут будувати цю лікарню? Де ми маємо Чорнобильську зону, де ми маємо захистити право людей на якісне медичне обслуговування, і де люди визначили, що це найефективніший спосіб витрачання коштів. І я думаю, що це має бути символом. Символом правильності шляху на децентралізацію, символом рішучості реформ про те, щоб передати владу з Києва, з Рівного, сюди. Бо люди не мають. Це скорочує відстань між людиною і владою. Подобається влада, дуже легко йому про це сказати. Не подобається, дуже легко запросити до відповідальності. Так чи ні? Очевидно. Це ще й ефективний спосіб боротьби з корупцією. Бо тут всередині громади все видно. Хто бере хабарі, а хто правильно і гарно працює. Не буде реагувати, бо тут же можна поїхати і до Рівного, і до Києва. Бо ми маємо все зробити, щоб кожна копійка державних коштів витрачалася прозоро. Для того запровадження системи електронних закупівель. Це прозоро. Хто дешевше і якісніше надає послуги, хто викупне? І, і ми вже за цей надзвичайно короткий термін зекономили на системі електронних закупівель, зверніть увагу, 45 мільярдів народних грошей. Я в першу чергу це бачу по армії, по Міністерству оборони. Запровадили Офіс реформ волонтерів. Рації купуємо 40 мільйонів залишилися. Харчове забезпечення 270 мільйонів. Речове забезпечення, нову форму військову 120 мільйонів. А це якісніша, потужніша і корумпованіша країна. І я радію разом з вами, що кром за кроком ми йдемо для того. Щоб змінювати нашу з вами державу, сподіваюся, що відкритий новий сьогодні заклад дасть змогу людям отримати лікувальну послугу на справжньому, якісному європейську рівні. Чому? Бо ми йдемо в Європу. І за два роки ми пройшли ту дистанцію, яку ми пройшли за 25 років. І підписали угоду про асоціацію. І з 1 січня почала діяти поглиблена та всеохоплююча зона вільної торгівлі. І для мене дуже важливий був день, 15 грудня минулого року. От Я зустрічався з багатьма керівниками фракції парламенту, вимагаючи з них, що нам потрібні реформи для отримання безвізового режиму. Більшість з них, дивлячись, мені в очі казали Петрович. Ну, навіщо ви це кажуть? Ну, ви ж самі знаєте, що умовах Міграційної кризи в умовах сварки всередині Європи, в умовах російської агресії. Ніхто українцям без візового режиму не дасть. Я казав, робите свою справу. Я буду робити свою справу. А європейці будуть тримати слово, яке вони мені дали на саміті Україна ЄС. Ми зібрали міні-саміт перший за всю історію наших відносин. І на зустріч з президентом України прийшли. Президент Єврокомісії, президент Європейської Ради Дональд Туск, Єврокомісії Жан-Клод Юнхер і президент Європарламенту Мартін Шульц. віце комісари включаючи комісара з питань зовнішньої політики і безпеки, з питань розширення, всі наші друзі сказали, якщо ви приймаєте ці закони, Єврокомісія приймає рішення. Про передачу пропозиції надання українцям безвізового режиму. І це рішення прийнято. І з 2 лютого з наступного тижня я йду в парламент для того, щоб ми завершили останні п'ять законів. І для того, щоб всередині року з українським паспортом можна було спокійно, без віз, не чекаючи і не принижуючи українців спокійно їхати в Європі. Бо ми європейці. А безвіз це просто одна ще з ступенів свободи. Зона вільної торгівлі це свобода руху товарів. Безвізовий режим це свобода руху людей. Банківська сфера це свобода руху капіталів. І саме через це ми будемо мати нових інвесторів: через покращення інвестиційного клімату, через зниження податкового тиску на заробітну платню і через покращення. Європейського рівня медичних послуг. Хтось, дивлячись нас по телебаченню, скаже: слухайте, ну який тут, в Рівненській області, європейський рівень медичних послуг. А от ви разом зо мною підете разом з людьми і побачите, який тут рівень у відділеннях анестезіології, інтенсивної терапії, хірургічному відділенні. Кажуть, що ви Повній мірі відповідає уявленню про сучасний заклад з надання спеціалізованої медичної допомоги населенню в районному центрі. Ну, пишаюся, що у нас тут є такий заклад. Ми впевнені в тому, що відтепер все залежить від роботи присутнього на відкритті лікарського персоналу. А лікарський персонал у нас завжди був найкращий, найкваліфікованіший, найпривітливіший. І я впевнений, що поєднання можливості лікарні і персоналу дасть можливість переконатися всім, хто сьогодні зібрався на нашу з вами зустріч, що з сьогоднішнього дня починається абсолютно нова сторінка в рівні медичного забезпечення наших людей. Я вас всім щиро вітаю. Вам я вдячний за самовіддану працю. Вас вітаю з відкриттям нової лікарні і бажаю, щоб все в нас було добре. Бо ми, українці, є найкращі. І слава Україні! Я уроків! Відділення інтенсивної терапії в районі не було. історію існування нашого закладу. Тобто зараз сучасні умови, ліжка функціональні, сучасне нове обладнання, приліжковий моніторинг за життєво важливих функцій пацієнта, які виводяться відповідно на пост медичної сестри. Є відеоспостереження за, за пацієнтами. Я скажу, що на багатьох містах дуже чекали, ми якби, давно були те, чому вже почали працювати, а це сучасна нова пічна стійка, до школи жовтові хвори, і на гінекологічні операції можна зробити, і малоінвазивне мало втручання, і так. тобто воно дозволить перше посилити трахування короб. У вас в кільці є до нього. Зразу вже з першого дня повинні мати можливість працювати. А друге, мені приємно бачити світлі посмішки на ваших обличчях. Відчуваю, що ви вже зачекалися цієї лікарні. І я думаю, що тут можна отримувати справжнє насолоду, від того, що у вас є унікальні можливості допомагати кори. Гарні палати, гарні операційні, гарні відділення інтенсивної терапії. Я можу просто привітати і сказати вам, що нашими спільними зусиллями, бо коли приймалося рішення про те, що будеш спрямувати кошти з фонду регіонального, що має бути в першу чергу? Як діяла влада раніше? Чим більше ти започатковуєш нових об'єктів, тим краще. Бо потім не започатковано все рівно, потім коли будь гроші дадуть. До чого це призводило? До построї стояли 20, 30, 40 років. Що ми зараз зробили? Завершуємо лише те, що в першу чергу що до завершення залишається профінансувати 40, 30, 20%. Але одразу і вже. І я пишаюся тим, що якби зараз у нас. Подібні об'єкти, школи, дитячі садки, лікарні, заклади культури вводяться не для показухи а для реальної роботи. Це не просто перерізали стрічку, а там нема туалетів, тут нема обладнання, тут не покритий, тут нема стерилізаційних, Тут і все інше. Зараз в мене, принаймні, враження там, де я був, сьогодні заход і працює. Я дуже щасливий. Я дійсно радію, що на сьогоднішній день у нас наших спільних зусиллях ми можемо виходити на такі що Дійсно, ми це дуже чекали і дуже вдячні вам і вашій команді, тому що надали можливість в таких опортних умовах, ми вас не підведемо. Хочу сказати до нових зустрічей <смір> лікарні. <смір> перші межами <заважемо> лікарні зустрічати. <смір> Відмовити не можна. Маєте. Щоб ми знайшли кошти для того, щоб е, вирішити питання енергоефективності, енергонезалежності. І, бо можна вкласти десятки мільйонів гривень, а із-за того, що в лікарні не буде гарячої води, не буде тепла, працювати вона не і ми вирішимо питання. Не вирішив? Я сюди приїду своїм фондом, вирішую. Вже вирішу. буду питати, де працюєте. Домовилися? Давай вийде. Фотографуйте. Це означає, що буде нова котельня. Ну, не нова реконструкція котлів, які є. Бачите, як швидко ми вирішуємо питання. Так треба, щоб не було корупції, щоб все було прозоро, щоб все було для людей і до людей. Спасибі вам велике. Я дійсно приємно бачити людей, які довіряють і владі, і лікарю, і радіють, що у нас сьогодні були нова лікарня. Вам дякую дуже за гостинність і тільки йдеться. Я соромилась. <реш> Мені так подобалося, що ми разом перерізали цю стрічку і ми ходили, разом все розповідали. Тут знаєте, що вже благословили, і все буде добре. В приймальному відділенні, в приймальному відділенні про

Звичайно, емоції сьогодні в моєму, як то кажуть, свідомості моїй, тому що в 2013 році розпочалася реконструкція поліклініки, лікувальний корпус. І от сьогодні президент перерізав стрічку і відкрив нам прекрасні умови для того, щоб лікувати хворих, от прекрасні умови перебування і персоналу для роботи. В тому відділенні, в тому корпусу. Відповідно створене відділення анестезіології інтенсивної терапії, яке було відсутне в Володимирецькій центральній районній лікарні за всю історію його існування. Також е, обладнано і приймальне відділення, яке розташовувалося в розписованих приміщеннях. Створені прекрасні умови в відділенні, відділення 19 ліжок, з е, комфортним перебуваннями пацієнтів, тобто буде душова, буде туалет. Палата на 4-2 місяці. Операційний блок обладнаний по сучасним технологіям чисті приміщення. Так що створені умови, я думаю, що тільки додадуть радості і пацієнтам перебування в нашому закладі і відповідно якість лікувального процесу покращиться. Пане Іване, скажіть, в середу вже відкривали лікарню чи стрічка чекала таких Петра Олексійовича? Ні, Петра Олексійовича чекала. Тобто в Трусерево не відкривали. не відкривали. А пацієнти є? Ні. Ми готові е, пацієнтів запустити після того, коли відкриється е, цей заклад, і з понеділка починаємо роботу. Тому що дати вихідний день, скажіть, 15% в хірургічному відділенні це нормально, чи мало, чи багато е, Це достатньо для того, щоб надавати якісну, невідкладну е, медичну допомогу, а також е, хірургічну допомогу всім по е, е, населенню нашого району. Чогось, можливо, ми не запитали, ви не сказали, а варто додати. Всього вистачає. Звичайно, всього вистачає, тому що крім цих відділень також обладнана сучасними, по сучасними обладнанням це клініко-діагностична лабораторія, тобто закуплені певні автоматичні аналізатори, це біохімічний і гематологічний. Я думаю, що це тільки покращить якість надання допомоги і відповідно пришвидшить результати результати аналізів які будуть видані. Ну, це лікувальний корпус, він розрахований, як сказав, що це відділення анестезіології інтенсивної терапії на 6 ліжок, хірургічне відділення на 19 ліжок, а також консультативно діагностична поліклініка на 250 відвідувань зміни. Це суттєво покращує е, саме другий рівень надання медичної допомоги. Вона розрахована на допомогу тільки в дитячому району, чи може бути і випадку. Звичайно, хто звертатися ми будемо надавати допомогу і в сусідніх районах, і відповідно ті пацієнти, які будуть приходити, будуть, е, ми зможемо надавати нормальну якісну медичну допомогу. Скільки людей працювати? Чи, чи набирали нових працівників? Ми, ми не набирали нових працівників. Це все це реконструкції проведення в тому штатному розписі, який зараз в нас в лікарні існує. От, на нашу думку, можливість також інтенсифікації процесу, процесу лікувального і можливість за рахунок того, що є обладнання, яке, наприклад, працює як автомати, можливість буде, якби, певне, штат переорієнтовані на інші. Відротили нашому закладі.